Сьогодні о 4:30 ранку в Інгулецькому районі зайнялася квартира у житловому будинку. Пожежа забрала людське життя. Подробиці повідомила речниця криворізьких рятувальників.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем була охоплена квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхівки. На жаль, під час пожежі була виявлена загибла дівчина 18 років. Її винесли, намагались реанімувати, але, на жаль, дії ні до чого не призвели. Також була врятована жінка, мати даної дівчини, 41-річна жінка. Її винесли на свіже повітря, в подальшому її госпіталізували в одну з лікарень міста. Палали речі домашнього вжитку на загальній площі 8 квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено 10 рятувальників та 3 одиниці техніки. Наразі правоохоронні органи встановлюють всі обставини даної події.